Купатися у водоймищах потрібно із розумом. Найперше – визначити безпечні місця. Такими, за словами черкаських водолазів, є всі офіційно визначені та спеціально облаштовані пляжі. На них працюють рятівні пункти. Водночас водолази радять уникати диких місць із прихованими підводними ямами. Інколи глибина їх доходить до 25 метрів. Такі заглибини є на митниці у районі яхт-клубу та біля спуску навпроти готелю «Росава».
Этот перешеечек все время вызывал тревогу спасателей. Здесь неоднократно гибли люди по причине близкого присутствия берега противоположного. Каждый, даже маломальски умеющий плавать, хочет добраться на эту сторону. А здесь есть небольшая ямка, в которой, в принципе, люди тонут.
Цього року через часті грози та буревії у Дніпрі назбиралось чимало підводних каменів, точніше, підводних дерев. Рятівники радять відпочивальникам обов'язково переконатися, чи у воді немає сторонніх предметів.
Одна из многих причин тоже загибели людей на воде – это после грозы, после шторма, нанесение деревьев, коряг на территорию, на пляжную территорию, поэтому человек может зацепиться, поднырнуть где-то под него, воздуха не хватить и тоже погибнуть.
Заходити у воду також слід правильно, особливо людям похилого віку із серцево-судинними проблемами. Часто різкий перепад температур води, яка на поверхні може складати плюс 28 градусів, а на глибині плюс 18, провокує інфаркт чи інсульт.
Людина повинна зайти по коліна в воду, постояти трошки, щоб під колінами вже не чути, що вода холодна, щоб тіло привикло. Потім заходить по пояс в воду, проходити до пояса, постояв трошечки по пояс. Потім бере водою, миє під мишками, воду собі подає, під мишками. І на плечі воду закидує.
Потім кілька разів присісти і лише після цього плавати. До того ж недалеко і недовго. Рекомендований час перебування у воді 5-10 хвилин. І ніякого алкоголю. Саме він у компанії зі спекою колекціонує водні жертви.
Вчора в Уманському районі, в селі Свинарка, чоловік з жінкою сидів на березі, ловив рибу. Ну, трошки вони вжили там спиртного, будемо казати. І він піймав рибу, риба потягнула удочку. Він поплив за удочкою і втонув. Вода п'яних любить. Як тільки ти трошки випив лишнього, то вона тебе забере обов'язково тоді.
Утім, якщо вже сталася біда, не панікуйте і гукайте на допомогу, кажуть рятувальники. Замовити послуги комунальної водолазно-рятувальної служби Черкаської обласної ради черкащани можуть безкоштовно за телефоном 101.
Главное вовремя помочь утопающему, быстро и четко сработать на воде. Вот. Так, ну, ничего сложного нету.
Сколько людей уже спасли в этом году?
Ну, я не считал, ну, помог не одному.
Надо соблюдать правила безопасности, и тогда будет все в порядке.
Угу. Вот если вы вытащили человека из воды, что следующее нужно делать?
Надо делать искусственное дыхание и вызывать сразу медиков.
Всього, за оперативними даними, в Україні з початку року на воді вже загинуло 862 особи, з них 138 неповнолітніх. Євгенія Гнівшева, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.